Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Суддя вбивця отримує шалену зарплату навіть у в'язниці, пише військовий Олександр Капшина. Суддя Тандира, що п'яним збив на смерть нацгвардійця на блокпості, продовжує непогано заробляти, навіть сидячи в СІЗО. За півроку сидіння в очікуванні вироку він заробив вже більше 500 тисяч гривень посадового окладу. Поки звичайні люди віддають останні на допомогу ЗСУ своїм ближнім, якийсь державний злочинець наживає собі статки. Можливо, по закону система і має так працювати. Можливо, по закону і міська влада повинна витрачати гроші на бруківку, а не на ЗСУ. Але з таким законом мирного часу у нас невдовзі можуть з'явитися великі проблеми на фронті. Суддя Олексій Тандир, який на смерть збив на блокпості у Києві військовослужбовця Національної гвардії Вадима Бондаренка, 6 грудня розлучився зі своєю дружиною Людмилою. Через кілька днів він переписав на неї квартиру у Святошинському районі Києва площею 68,8 квадратних метрів і машину місце. Про це відомо з витягу Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, пише видання «Бабель». 12 грудня 2023 року Людмила Тандир переписала на екс-чоловіка свою земельну ділянку у Київській області площею 12 соток. Машина «Лексус», на якій суддя збив на смерть нацгвардійця, належала його дружині. Відомо, що позов до суду про розлучення подала Людмила Тандир. Також екс-дружина подала на аліменти. Рішення щодо цього ухвалить суд 30 січня. Варто додати, що родина загиблого нацгвардійця не встигла накласти арешт на майно судді до того, як він розлучився і переписав його на дружину. 25 травня пізно ввечері суддя Макарівського районного суду Олексій Тандир їхав по проспекту Берестейському повз блокпост на своєму Lexus S 350. Він на швидкості збив нацгвардійця, який ніс службу на цьому блокпосту. Потерпілий загинув на місці події. Після ДТП Олексій Тандир відмовився проходити тест на алкоголь, тож біологічні матеріали у нього взяли примусово. 27 травня Тандиру обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 21 липня без можливості внесення застави. Крім того, встановлено, що суддя Олексій Тандир скоїв ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Також він рухався зі швидкістю 100 км на годину. Таким є висновок судово-психологічної експертизи. Згодом у ДБР повідомили, що суддя Олексій Тандир може сісти за ґрати на 10 років, якщо йому воно буде доведено. Відомо, що родичі Тандира анонімно прорахували 18 тисяч гривень вдові загиблого нацгвардійця Анні Бондаренко. Жінка від грошей відмовилася, і адвокат передав гроші захисту підозрюваного у суді. Натомість адвокат колишнього судді натякнув, що сума переказів могла бути більшою. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.